Ірма, не дивно, що сьогодні ти проводиш майстер-клас для дітей-переселенців із зони АТО, тому що ти давно і серйозно займаєшся волонтерством. Немає, мені здається, сфери, яку б ти не намагалася охопити своїми силами. Ми бачилися і в шпиталі, ти допомагаєш і відправляєш посилки і в АТО. На що тебе не вистачає?
Та на все мене вистачає. Ні, ну не вистачає на відпочинок, мабуть, для себе. Ну, думаю, зараз із цим проблем вже менше, тому що е, зйомки туту. Я тепер більше театральна актриса.
Що тебе найбільше вразило сьогодні під час спілкування з дітьми-переселенців?
Я думаю, що це дуже, дуже добрий захід, і взагалі їх треба інтегрувати більше в наше суспільство, дітей з східних регіонів, тому що довший час гуманітарна політика на державному рівні була там, скажімо, бажала кращого. Мені дуже гірко, що тільки війна змусила нас так швидко, ну, займатися цим, цим процесом. Звичайно, вони зараз в це е, приїжджають, як за кордон, мені здається, перше відчуття для них, але вони повинні зрозуміти, що це їх країна. І далі, я думаю, що нам повинно, ми повинні там дуже багато працювати.
Чому саме майстер-клас з виготовлення ляльок-мотанок?
Вишивати вишиваю погано, е, шити так само, а мотанки я навчилася в свій час якось, а ніхто не знає, може я в сімдесят п'ять візьму Оскара, а у них лялька від Ірми Вітовської, да? Чи ж мене вже не буде, а, а вона буде, ніхто ж не знає, да? Взагалі, хто що залишить на цьому світі.
Зважаючи на чергову хвилю мобілізації, чи не боїшся ти, що чоловіку прийде повістка? Зараз і жінок ласкаво просять до армії, але в першу чергу все ж таки повістки приходять чоловікам.
У мене колись такий був страшна фраза, знаєте, коли вмирати за Україну ми готові, а чи ти постає питання, чи ти готовий вбивати за Україну. Це такий вибір дуже, ні, звичайно, критичний, там, мабуть, якийсь кожен чекає свій час, да, коли вже, ну, ну, не можна не піти.
Ви обговорювали з чоловіком в родині це?
Я думаю, не буде ховатися чи відвертатися. Єдине, що він під повістку не потрапив, хоча зараз же продовжили там вік. Але я думаю, що якщо треба буде, він піде. Я думаю, що піде.
Напередодні Нового року в тебе був ювілей, день народження. Ти його не відзначала, наскільки я знаю. Зважаючи на дату, ну насправді цей ювілей чоловіки, як правило, не відзначають.
Я адекватно реагувала на тридцять дев'ять, але цю цифру я якось... Е...
Навіть вимовляти важко.
Да, навіть вимовляти. І я не хотіла ніяких е... відмічань, тим більше зараз, коли такий час, воно... Е, ну, якось воно... Я не хочу сказати так, ми повинні жити, ми живемо, ми їздимо, відпочиваємо, ми десь зустрічаємося, йдемо в кафе, вип'ємо пиво, да, там, все одно життя триває. Але робити там, готуватися до якогось святкування, цьому давати Я подумала, але запам'ятати з іншого боку її треба. А я думаю, а найкращий буде спогад, ну коли я ще побуваю в військовому госпіталі.
Свій день народження ти відзначала просто у військовому шпиталі разом з хлопцями. Хлопці поранені вітали тебе?
А я, звичайно, взяла шампанське дитяче це, ну, ну вони все, виявляється, там, там не можна, ну, е, у них були у деяких загашники, <laughs> не буду. Я за кермом, там це не проходить. Жорсткі чоловічі команди. Гарний був прийом, і я їм подарувала шеврони, які роблять мої друзі, Київська хунта. Це було взагалі, тому що таких шевронів ніде немає, є укропи, є там різні інші, а то київська хунта, власне, такі смішні.
Як чоловік вітав е, з днем народження?
Подарував троянди зранку. А, і дав гроші на... <laughs> Я купила Ні, дав гроші, я купила виш...
Дав гроші на вишиванку.
Ну, тобто, дав фінансово. Я поїхала додому у Франківськ на Різдво і е, побачила і подумала, що непогано буде.